Хто що, а Avon продовжує перевдягати свої продукти у більш сучасні нарядні дизайни. І лише подивіться, якою стала помада Ультра. Яка краля, яка ляля. Але чи та ж сама вона всередині? Благо в мене є абсолютно всі відтінки, від матової до мерехтливої, щоб це перевірити. Готові? Погнали!
I'll be your best friend.
І почнемо з матової, бо каталог лютого також з неї починає, бо, напевно, знає, що я віддаю матовим відтінкам найбільшу перевагу. У палітрі матових помад Avon Ultra в новому дизайні залишилися і ті відтінки, що нам давно полюбилися, і нові відтінки не забарилися. Назви, переклад і коди ви бачите на екрані, поки я їх свотчу і приміряю. А в описі до цього відео я їх також залишила. Не соромтесь, заглядайте і туди. Там знайдете також посилання на мої ролики з відтінками інших помад Avon. Але прямо зараз давайте подивимося, як все ж таки виглядають відтінки найкомфортнішої серед матових помад, з якою в комфорті може позмагатися хіба що Avon Hydramatic. Матова Ультра не буде пересушувати вам губи, бо у своєму складі має олію кунжуту, олію авокадо та вітамін Е. А новий дизайн додав до цього ще й на 25% більше пігменту у порівнянні з попередньою формулою Ультра та технологією Ultra Color HD для більш насиченого кольору одним рухом. Ну, що я тут можу сказати? Помада дійсно дуже гарно передає свій пігмент на губи. Для цього не потрібно наносити її в 10 шарів. Один, ну, максимум 2 шари і трохи поправити контур. Ну, для таких, як я, хто фарбує помадою губи без олівця. Колір на губах саме такий, як колір помади, запевняє нас каталог. Але будьте уважні з зображеннями самих відтінків у каталозі, бо я у ході тестування помітила декілька розбіжностей сторінки каталогу з тим, який відтінок є насправді. Щиро сподіваюся, що це просто тонкощі друку, і раджу все ж таки для початку замовити декілька сподобавшихся відтінків у пробних зразках. В помади Ультра пробні зразки є, то чому ж цим не скористатися? Взагалі, Avon дуже любить свою помаду Ультра, і не лише в Україні, а й на світовому рівні. Я, будучи б'юті-інсайдером Avon 2 роки поспіль, Брала участь у конкурсах і челенджах від глобальної міжнародної команди, і половина з них була присвячена саме помаді Ультра. Це вже, напевно, класика, і в кожної дівчини, яка знайома з Avon, є або колись була така помада. В мене, звісно, також є, і не одна, з десяток, напевно, точно. Але компанія Avon все продовжує і продовжує підігрівати до неї нашу цікавість. Ну, а ми з цього лише раді. Тут я вже закінчую тестувати відтінки, які і так були. Сподіваюся, ваш улюблений відтінок матової ультра залишився у палітрі нового дизайну. До речі, напишіть мені про це у коментарях. А я з завмиранням серця вже тестую нові матові відтінки помади Ультра. Їх всього 5, є і яскраві червоні, і більш приглушені, ну прям на будь-який смак. Або, як то кажуть, в одній на роботу, а в іншій в кабак. А в такому випадку беріть одразу декілька. Ні в чому собі не відмовляйте. По моїй реакції на відтінки ви, напевно, помітили, що я більше люблю саме яскраві відтінки. Я це не приховую, люблю фарбувати губи так, щоб було видно, що вони нафарбовані. На роботі вже настільки звикли до цього, що коли бачать, що я не нафарбувала губи, думають, що я захворіла. Ну і це насправді досить близько до правди. От особливо останній відтінок, червона перевага, мене вразив неймовірно. З задоволенням придбаю його в свою посилочку, косметичку. Ні, ну гляньте, ну скажіть, кайфовий же. Ну добре, зараз дивлюся, вся палітра досить яскрава. Але все ж таки час перегорнути сторіночку і уважно роздивитися губну помаду Avon Ultra у кремовому форматі. Я помітила, що деякі відтінки більш перламутрові, а інші ближче до матової, з таким легким шовковистим переливом. І тут також пам'ятайте про можливість спробувати у міні-форматі. Так-так, це я про пробні зразочки зараз кажу. Такі самі, як і у моєму відео. У кремовій помаді Avon Ultra так само, як і у матовій. На 25% більше пігменту та технологія Ultra Color HD. Це, напевно, те ж саме, що Full HD. <laughs> Для більш насиченого кольору одним рухом на всіх відтінках шкіри.
Колір на губах саме такий, як колір помади, але місцями не 100% такий, як його фото у каталозі. У ультракомфортній помаді комфорт забезпечується завдяки олії жожоба, олії авокадо та вітаміну Е. В цілому, не дарма помада Avon Ultra стала переможцем національної бізнес-премії «Вибір року» у 2024 році в номінації «Декоративна косметика року для обличчя». Що тут ще додати? Я нею пишаюся. Саме з нею, а точніше з відео про неї, мене відібрали 2 роки поспіль у глобальну команду Avon Beauty Insiders. Ви тільки не подумайте, що я хизуюся вже вдруге за це відео. Ну, можливо, якщо зовсім трошечки. Я просто хотіла вам розказати, що завдяки цьому я мала можливість голосувати за те, яким саме буде дизайн ще рік тому. Нам, інсайдерам, запропонували 3 варіанти розробленого дизайну. І переможцем голосування стала та, яку ви зараз і бачите на сторінках каталогу. Так, я голосувала саме за неї, тому дуже пишаюся і новим дизайном, і собою. Тим більше, що нова упаковка не просто гарна, а ще й придатна до переробки. Це все в довісок до того, що продукція Avon не тестується на тваринах. На кожній упаковці про це свідчить білий кролик. А я так захопилася, що вже третій відтінок з новиночок кремової ультра тестую. Дивіться уважно, можливо, саме він буде тим самим вашим відтінком помади. А на моєму скромному досвіді представника у компанії Avon я точно підмітила, що нюдові відтінки надзвичайно популярні. Нагадую, що чекаю ваших коментарів. Діліться, який кремовий відтінок вам сподобався найбільше. Ну і лайк теж поставити не забудьте. Я, між іншим, вже 40 відтінків помад вам показала. Навіть втомилася трохи. От зараз ви бачите 20 кремових відтінків ультра у всій красі. А нас попереду чекає ще 10 відтінків мерехтливої губної помади Avon Ultra на наступній сторіночці. Я колись вже знімала про них відео, але там і дизайн був старий, і палітра відтінків тепер оновлена.
А з палітрою і пігменту стало у помаді на 25% більше у порівнянні з попередньою формулою. І технологія Ultra Color HD Pigment додалася для більш насиченого кольору одним рухом на всіх відтінках шкіри. У минулому відео я, скоріш за все, не казала, що ультракомфорт забезпечується олією кунжута, олією авокадо та вітаміном Е. Ну і оновлена формула робить колір на губах саме таким, як колір помади. До речі, у випадку з сяючою помадою Ультра будьте особливо обережні замовляти, користуючись лише фото з каталогу. Самі бачите на відео розбіжності з реальними результатами у деяких відтінках. Від колеги почула, що вона відчуває на губах шимер від мерехтливої помади Ультра, і їй дуже некомфортно. Що ж, на цей раз і я його відчула при тесті. Ледь-ледь. І то через те, що саме на це і була спрямована вся моя увага. Особисто мені взагалі не заважає. Але я розумію, ми всі різні, тож робіть висновки про комфорт самі. А моя відповідальність вас попередити. Взагалі, я дуже старалася зробити це відео максимально наглядним, інформативним і водночас не затягнутим. Сподіваюся, ви приємно і з користю провели час за його переглядом, і ваші вподобайки і коментарі будуть найкращою винагородою мені за це. Підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили, бо попереду ще багато оглядів і новинок. В них дуже скоро і побачимося.